Всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні поділитися своїм досвідом працевлаштування прийшов випускник групи QA Максим Кваша. Де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Вивчився на Quality Assurance інженера і за рахунок, можна так сказати, самоосвіти, в тому числі я доріс самостійно до рівня джуніора і отримав посаду Software Junior QA Engineer в німецькій продуктовій компанії, замовник якої сьогодні працює в сфері Internet of Things, інтернету речей.
Твоє життя було до IT, чим ти займався?
Я присвятив майже 14 років юриспруденції. Я працював, встиг попрацювати і на державній службі, і навіть в органах судової влади, після чого переключився в приватний сектор, де був юристом, який підтримував господарську діяльність підприємств. І в 2021 році я отримав адвокатське свідоцтво і почав вести, можна так сказати, свій бізнес. Завжди мене цікавила сфера взагалі інформаційних технологій. В мене більшість знайомих, друзів саме в цій сфері працюють. Для себе проходив там різноманітні курси, вчився. І коли з'явилася така можливість почати якби для себе розбиратися в проєкті, я залучився до першого свого житті стартапу. Я там був як Quality Assurance Engineer, ще зелений, без досвіду. От, а з початку повномасштабного вторгнення я зрозумів, що юриспруденція – це зовсім не та сфера, в якій я хотів би працювати. І коли запустилася державна програма IT Generation, я вирішив, що треба подаватися, треба розвиватися в цьому напрямі. Я пройшов марафон безкоштовний.
Угу.
І насправді креативність, з якою було все побудовано, і те, як цікаво розповідали викладачі, як формат, в якому просили виконувати домашні завдання, це все було легко, дуже привабливо. І коли я не пройшов, на жаль, по державній програмі, я подумав над тим, що все-таки я піду вчитися, і обрав школу GoIT.
Максиме, а розкажи, будь ласка, чи ставив ти перед собою некар'єрні цілі, коли стартував навчання?
Жодних сумнівів я не мав, оскільки вже був практичний досвід роботи в стартапі, і я вже зрозумів добре, дуже розумів, що таке QA. До речі, якщо трошечки зробити екскурс в історію, то перші свої курси я пройшов у 2017 році, і відтоді саме сфера ця мене захопила. Тобто я розумів, що в мене не просто виходить, мені цікаво. От тому, коли я йшов вчитися до школи, я чітко розумів і знав, що я, по-перше, я її закінчу, і я буду докладати максимум зусиль для того, щоб бути, ну, якщо не найкращим, то серед найкращих.
Період повномасштабного вторгнення, військового стану, який триває досі, наскільки легко було чи тяжко знайти свою першу роботу?
Треба сказати, по-перше, що я активно шукав, і, по-друге, саме Школа GoIT порадила мене як претендента, як кандидата своїм партнерам, саме німецькій компанії, з якою я в результаті і уклав договір. Але тут є таке одне але, те, що в компанії і взагалі відбувалися такі процеси, коли ми начебто і дійшли згоди. Тобто я пройшов перший скринінг, я сподобався компанії, мене покликали на технічну співбесіду, я пройшов технічну співбесіду, вони взяли паузу для того, щоб обдумати. Я думаю, що там кандидатів було дуже багато, які були на розгляді.
Мгм.
І коли ми виходили вже на обговорення фінального оферу і підписання контракту, вони сказали, що, в принципі, як, і я не був дуже задоволений на той момент тим офером, який пропонувався, тому можна так сказати, що за взаємною згодою ми взяли деяку перерву. От, вони сказали, що треба трішечки відтермінувати вихід на роботу, і для мене це було з одного боку засмучення, з іншого боку я трошечки як прокинувся, оскільки я розумію все, офер вже відтерміновується, можливо, на місяць, а можливо і на два, тому треба розпочинати дійсно от активний пошук. Пошук саме тієї компанії, яка б дала мені максимальний розвиток. І з червня місяця по липень місяць, по майже кінець липня місяця, я дуже ретельно відбирав пропозиції, які були на той момент на ринку. Приблизно з 49 чи з 50 відгуків, які я направив за 2 місяці, приблизно 32-33 вони були просто проігноровані. Просто мої пошуки, вони завершилися дуже цікавим чином, оскільки в той момент, коли компанія, з якою я майже вийшов на укладення контракту і на офер, я просто спитав, як справи, чи може ми повернемося до переговорів, якраз це спливав вже червень місяць. І в той момент, коли я пройшов технічну співбесіду в компанії, яка працювала в сфері близької до стартапу, це була реклама, і я розумів, що мої шанси отримати офер, вони дуже високі. І я буквально там в четвер чи в п'ятницю я проходжу цю співбесіду, я розумію, що в понеділок мені може бути офер, <laughs> мені в п'ятницю HR компанії, в якій я сьогодні працюю, вона відповідає: так, ми повертаємося до роботи, ми готові переглянути ті умови. А я написав, вона, типу, питає, як взагалі настрій, чим ти займаєшся, чи не зайшов в роботу? Я кажу, я дуже проробив великий об'єм роботи, я багато шукав, я весь час працював над собою, розвивався, самовдосконалювався і так далі. Тому розглядати ті самі умови, на яких ми розмовляли отам 2 місяці тому, я не готовий.
Мгм.
От, і я розказав, що я б хотів трошечки переглянути.
в бік покращення умов контракту. І саме в п'ятницю, коли я маю вже от приймати рішення для себе так всередині, розуміючи, що там з понеділка мені може надійти офер, що я буду казати, мені приходить офер від цієї компанії.
Вважаєш, чи важлива англійська мова в IT-сфері, який в тебе рівень англійської мови був на початку курсу, який він у тебе зараз?
Якщо в тебе немає хоча б B1, тобто в тебе немає впевненого intermediate, то вірогідність пропозиції, вона, ну, знижується в декілька разів. Це можна розраховувати виключно на українські компанії, причому виключно на продуктові українські компанії, оскільки всі аутсорсери, всі аутстафи, вони працюють виключно на Європу, на Америку, на світ. Це друга фішка, яку я вважаю, що в GoIT вона дуже крута. Speaking Club, який тебе раз на тиждень дає можливість поговорити, зробити домашні завдання, їх прочитати, обговорити з вчителем. Це, по-перше, дуже мотивує, оскільки ти спілкуєшся на живі дуже такі ну, професійні теми вже. Ти описуєш компанію своєї мрії, ти описуєш, чим ти займаєшся, ти описуєш, яким ти хочеш стати, і все це англійською мовою. Це дуже круто.
А як готуватися до співбесід? Чи є в тебе якісь такі фішки, лайфхаки, які ти міг би підказати студентам?
Секрет в проходженні співбесіди саме в тому, щоб цих співбесід було якомога більше. Поки ти не наб'єш руку, поки ти не навчишся викладати свої думки і пояснювати те, що ти не знаєш, враховуючи власний досвід, враховуючи певну логіку і так далі, ти будеш провалюватися. Ну, це логічно. І рано чи пізно до тебе просто як певне осяяння приходить. Ти починаєш розуміти деякі речі краще, тому що ти їх багато разів проговорив. Я проходив, до речі, технічну співбесіду в школі. Це дуже крута можливість, коли кар'єрні консультанти влаштовують невеличкі такі групи, і одночасно ти не просто проходиш цю співбесіду, і ти одразу отримуєш відгук.
Максиме, а які ти можеш дати поради студентам, які зараз навчаються, як навчитися дійти до кінця і працевлаштуватися?
Ти маєш розуміти, яку ціль ти перед собою поставив. Ти її маєш чітко сформувати, ти її маєш намалювати в своїй голові на папері, неважливо. Ти маєш її перед собою поставити і віддалити її від себе, ну, я не знаю, там так, що її не видно за обрієм. І ти маєш віддавати собі звіт в тому, що цей шлях, він буде дуже, дуже тернистим, він буде дуже важким. Тобто ти маєш, по-перше, поставити ціль, по-друге, віддати собі звіт тому, що до неї дуже далеко, І так, цей шлях може пролетіти дуже швидко, ти там можеш сісти умовно на якийсь автомобільчик під назвою там «Класний ментор», і він тебе підкине до твоєї цілі швидше. І коли дійсно цей меч відбувся, все співпало, і дійсно рекрутер, який шукав і придивлявся до цього кандидата, не прорахувався, то тобі там протягом тижня або протягом місяця ти можеш знайти свою роботу. Але на це не варто розраховувати. Сьогодні конкуренція, ринок настільки жорстокий, що ти не маєш живити в собі ніякі ілюзії.
Максиме, я тобі дуже дякую за сьогоднішнє інтерв'ю. Друзі, ставте вподобайки цьому відео, пишіть коментарі, якщо були корисні поради Максима, і до нових зустрічей!